Ще раз. Четверта секція, верхній поверх, 29 липня, 25 рік. Я зараз отак зроблю. Тут роблять штукатурку. Я хочу зайти, поки там хлопчик не робить, в цю квартиру. Можна я в цю забіжу? Так. Отут. Ця квартира так само має офіційне приміщення. Офіційне. І тут є. Ой, Боже. Я сьогодні не планувала лізти по верхам. Нема Вікторії. Коли ми вдвох, воно якось і легше на душі туди забиратися. Але я заберусь. Так. Отаке має воно вигляд, це приміщення. І бачите, оце. Тут, до речі, частина проводки зроблена за проєктом, тому що це приміщення офіційне. Цікаво подивитися, як воно буде виглядати потім. Дуже цікаво. Воно має одне вікно, а та квартира має два вікна, бо вона більша. Спускаюсь вниз. Драбини, наче стоїть так міцно. У мене сьогодні взуття не таке, як має бути, щоб лазити по драбинам. Тут так само, хлопці ще не перейшли сюди, але вікна мають переставити. <clears throat> Це вікно має бути на кухні. <clears throat> Щось мені здається, що тут так само була додаткова електрика. Ну, принаймні, збирались власники зробити додаткову електрику. Не дуже її багато, але є різниця між кабелями. Потужність кабелю, мабуть, врахована. Тут, бачите, ще не закладено. Тут навіть нема ще каналізаційної труби. Не доведено. Але вже є штукатурка. Таке. Ось. Так. А можна до вас чи ляпне щось, да? Краще не потрібно. Добре, не буду туди поки. Дякую. Я пішла, можна вмикатись. Дякую, до побачення. Вимикаємо музику, бо YouTube канал прибирає відоси, якщо є музика. Тому я хлопців прошу вимикати музику. Як сказали хлопці, простой теж робота.
Ну, як бачите, тут <coughs> як і було. Хочу зайти. Я в цю квартиру зайшла. Хочу показати. Тут, ну, бачите, тут оці всі шви. Це все. Ну, тут ще більш-менш. Нема жодної прив'язки до моноліту. Жодної. Ця цегла стоїть тримається за рахунок власної ваги, кута нахилу невеликого, тому вона тримається. І, напевно, на розпорках, не знаю українську, вони передбачали, що якщо вони запхнуть тут і запхнуть тут, то вона буде триматися. Зараз я покажу, як це виглядає в інших приміщеннях. Оце, бачите, отака тріщина. Це коли немає, між цеглами не прикладають сіточку таку. Раз там на 4 чи скільки цеглин має бути сіточка. Десь я тільки що ходила, розмовляла по телефону. Тут ще, бачите, нема, не зароблена стеля. Якусь я квартиру. Зараз я знайду те, що я вам хочу показати. Про мостики холода. <clears throat> Тут уже зароблено просто іншу <coughs> квартиру. До речі, в цій секції дуже гарно видно деформаційні шви між четвертою і п'ятою секцією. Чи є там пінопласт. Ось ця квартира. Оце власнику дуже хотілося повісити кондьор на монолітну плиту. Ну, добре, що це сьомий поверх і це більш-менш можна витримати. А оце, ось, бачите? Заходить моя рученька. Я вважаю, що так не має бути. Ну, це на мій погляд. Тут, як ви бачите, не заанкерилося в жодному місці. В жодному. Напевно, воно буде триматися за рахунок зовнішнього оздоблення. Але чи буде це містком холоду для власника? Буде, в залежності від того, як оброблять. Тому я на місці власника це б... Оце отакий приклад, як це обробляється. Бачите, це всього-навсього Отакий тоненький кут піни. Отакі тоненькі. Так. Отак поки.